<laughs> Не, конечно. Я сам собі заробив на тачку. Ти не похож на того чувака, що дарить тачки. Глянь на свій статік і на мій.
А ви скільки років в штаті?
Дуже багато, глянь на мій статік, бачиш?
Ну скільки? Я бачила з таким статіком, і вони були всього лише 20 років в штаті. Поэтому і питаю.
Всього 20 років це для тебе мало?
Ну, я 38.
Я 33.
Ну от, подивіться на свій статік і на мій, ще питання якісь будуть.
Да, будуть. Що ти забула?
Які?
Що ти забула тут?
А ти що забув тут?
Я заходжу по приколу. А що ти робиш тут? Ти живеш тут?
Да.
Ну, я желаю тобі удачі.
А ви не живете тут?
Не, конечно.
А де живете?
Я вообще в пространстве живу и отдыхаю.
А.
А то ж ти гордишся, то що тут була тут, блядь, 35 годин, блядь, за...
Хто сказав?
Ти хто?
Хто сказав, що я горжусь?
Ти?
Ні.
А хто?
Не знаю, ви собі щось придумали.
Та можна ти, що ти мені викаєш?
Ну, хочу, викою, викою. Ну, що я такого не.
Блядь, все, давай теряйся, що ти хочеш на?
Так ти теряйся.
Чё ж, додик лысый, можешь съебаться отсюда? Алло. Алло.
А чо ти мене ударив?
Алло, алкаш.
Ти що, попутався, блядь?
Ти мене чуєш чи ні?
Ти мене ударив, ти що, попутався?
Ти мене чуєш чи ні? Мене чути? Алло, громадянин, ви мене чуєте?